І чхати з великої башні, як це виглядає для інших. Вам потрібно працювати зі своєю головою, і все це нормально. Кожен з вас колись проживав найнеприємніші періоди свого життя. І це нормально. При цьому ви відчували біль, апатію, відчуття несправедливості та ще багато різних емоцій, негативних, як ви розумієте. Нещодавно в мене також був такий самий період. Тому сьогодні я вам розповім про 4 речі, які я зрозуміла за цей час. І, можливо, саме цим відео я зможу вам допомогти. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В Telegram ти можеш дізнатися про мої індивідуальні уроки з веб-дизайну. Також в мене є другий канал з веб-дизайну, переходь та підписуйся, якщо тебе це цікавить. І, звичайно ж, Instagram, Telegram-канал тебе чекають. А тепер до відео. Перше, емоції – це нормально. Вам не потрібно соромитись себе. Зазвичай людям нав'язали: ти повинен бути веселий, щасливий, тобі все повинно бути все одно, навіть якщо все погано. Але ти маєш право відчувати різні емоції, ти можеш не хотіти посміхатися, ти можеш не хотіти гуляти, або веселити когось, або працювати. Можливо, ти просто хочеш сидіти в ковдрі, не розмовляючи ні з ким, і просто пити чай, і більше нічого, просто мовчати. Тому дай собі можливість проживати стрес так, як тобі хочеться це робити. Друге, люди проживають стрес по-різному. Бачили тих розумних людей, які нібито говорять: да ти недостатньо страждаєш, да по тобі не видно, що тобі боляче, або тобі неприємно. Але зрозумій, ніхто ще, ніякий дуралейка не придумав ще оцей шаблон, як потрібно проявляти себе в найстрашніші періоди вашого життя. Стрес – це просто захисна реакція. І я бачила різних людей, тих, які просто нили постійно, кожного дня, але в них не було причин для цього. Вони ридали, страждали, показували, як їм погано, але за цим нічого не стояло. І так само я бачила просто людей, ніби вони камені, які не проявляли ніяких емоцій, і в їх душі, в їх всесвіті внутрішньому просто все зруйновано було. Тому, якщо ви в період стресу хочете піти працювати для того, щоб просто про це не думати, як, наприклад, я, це окей. Якщо ви хочете тусити та забивати голову якимись позитивними моментами, робіть це. Якщо вам потрібно спілкування, спілкуйтесь. Якщо не потрібно спілкування, не спілкуйтесь. Ви можете помовчати, посидіти в самотності, і все це нормально. Головне обрати саме той механізм, який буде підходити саме вам. І чхати з великої башні, як це виглядає для інших.
Третє, вашій токсичності немає виправдань. В найпаскудніші дні свого життя я дивилася сторіс інших людей, які були щасливі, в яких були досить гарні дні, вони робили розпаковки, гуляли зі своїми дітьми, і все було просто неймовірно гарно. Та я ніколи не хотіла б, щоб люди, які зараз відчувають щастя, відчували те саме, що я в найтяжкіші періоди свого життя. І якщо ви бажаєте комусь свого ж горя, або ж якщо ви перенаправляєте свій негатив, свою агресію на хейт інших людей, то схаменіться, зупиніться, не треба так робити. Вам потрібно працювати зі своєю головою, вирішувати свої проблеми, які у вас є, а не йти транслювати ось цей негатив та намагатися зробити життя інших людей таким же самим. Тому що щасливі люди не винуваті в тому, що у вас є якісь проблеми. Четверте, все пройде, і гарне, і погане. Я хочу вам донести одну просту істину. Неважливо, наскільки зараз вам погано, або ви відчуваєте стрес, тривогу, проживаєте найскладніші періоди свого життя, зрозумійте, все пройде. Через тиждень, через два, через 2 місяці, через півроку, через декілька років. Але кожного дня все буде краще і краще. Ви будете відновлювати свій емоційний стан, і все буде як раніше. Але попри це, якщо ви не можете відновитися самостійно, то зверніться до спеціаліста, який допоможе вам це зробити. Якщо вам сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, як саме ти відчуваєш стрес або як саме ти відновлюєшся після неприємних ситуацій в цьому житті. А також рекомендую тобі підписатися на всі мої соцмережі, Instagram, Telegram-канал і також другий YouTube канал з веб-дизайну, якщо тебе це цікавить. До зустрічі!